Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про банани, манго, авокадо та українську картоплю. А також навіщо взагалі то манго інженеру-холодильщику. Це вже другий випуск новин з холодильної техніки та харчових технологій. Перша новина. В грузинському місті Горі відкрився перший логістичний центр авокадо. Представник компанії заявив, що перша партія вже надійшла до мережі супермаркетів. Чому ця новина потрапила до випуску? Бо цікаво те, що за мету вони ставили завантажити на сто відсотків холодильні склади Грузії, а також побудувати логістичну інфраструктуру для імпорту, експорту та реекспорту. Прочитавши цю новину, я одразу згадав свою бесіду з Михайлом Мазіном, керівником технічної служби логістичного центру, основною діяльністю котрого є дозарювання бананів. І він розповідав, як просував керівництво ідею, як у камерах дозарювання бананів також можна дозарювати і ті самі авокадо. Бо іноді камери стоять порожні, і ось саме та мета про досягнення ста відсотків завантаженості камер для України також є актуальною. Нагадаю, що дозарювання бананів проходить у герметичній камері з підвищеним рівнем етилену при температурі приблизно плюс п'ятнадцять градусів. Також необхідною умовою є інтенсивний обдув продукту, і сама конструкція камери крутиться навколо того, як би цей інтенсивний обдув забезпечити. Тому камери як за температурним рівнем, так і за конструктивом являються дуже вузько спеціалізованими, а також значно дорожчі навіть за свій найближчий аналог камери, так звані камери з ер ге ес. Тому, коли камера розроблена начебто під один вид продукту, а у логістиці стався якийсь збій, то камера може виявитись порожньою або лише частково завантаженою. А я нагадаю, що це розподільчий холодильник з високою інтенсивністю вантажообороту, не як у холодильниках тривалого зберігання, де один раз завантажив продукцію і на шість-вісім місяців забув, а нова продукція приходить по декілька разів на місяць, тому збої у логістиці тут мають місце бути. Тож має сенс диверсифікувати логістичні ризики та пошукати якісь продукти, які підходять для саме таких вузькоспеціалізованих камер. На мою думку, такими продуктами можуть якраз стати манго та авокадо.
Авокадо зберігається чотирнадцять днів при температурі плюс п'ять, плюс сім градусів. За два-три дні проходить процес дозарювання якраз таки в камерах з підвищеним вмістом етилену при плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусах, а потім ще може зберігатись від трьох до семи днів при температурі плюс п'ять, плюс вісім. Ви могли помітити, що температура дозарювання авокадо трошки вища за температуру дозарювання банану, але тут нам якраз на допомогу приходить гнучкість холодильної системи, а точніше та гнучкість, яку ми заклали на етапі проєктування. Тут з'явиться посилання на відео, де я розповідаю про холодильну систему холодильника дозарювання бананів більш детально. А зараз лише нагадаю, що ми використовували систему на проміжному холодоносієві, двохконтурну за принципом насос-насос і з можливістю виокремлення кожної камери у окреме гідравлічне кільце за допомогою триходового клапану та можливістю підігріву за допомогою електричного тену. Таким чином ми можемо отримати у камері температуру від плюс п'яти до плюс двадцяти п'яти. Ще один продукт, який потребує дозарювання, це манго. Температури до та після дозарювання схожі на авокадо, приблизно плюс тринадцять градусів. Також цей продукт більш вимогливий до вентиляції. Втім, якщо ми добре продумаємо наші камери, то будемо спроможні створити відмінні умови для всіх трьох продуктів. Поки готувався до відео, знайшов картинку з градацією ступенів зрілості манго від одного до шести. Дозарювання етиленом відбувається на стадії чотири. І порівняйте це з тим, що ви бачите на полицях магазинів. Друга новина. У селах на Волині практично за безцінь здають картоплю. Інтернет-видання «Волинські новини» повідомляє, що станом на кінець травня закупівельна ціна картоплі склала в середньому дві з половиною гривні за кілограм. І якщо господарство з десяти соток збирає максимум одну-півтори тонни, то це виходить близько двох з половиною-трьох тисяч гривень, що навіть не окупає затрати. З цією новиною дуже добре перегукується стаття, яка вийшла на порталі EastFruit під назвою «Чому українська картопля нікому не потрібна навіть попри дуже низьку ціну». Якщо коротко, автор наводить дві глобальні проблеми. Перша – це те, що після повномасштабного вторгнення українці на своїх садибних ділянках висадили багато картоплі, про всяк випадок, і тому тепер у нас банально перевиробництво. А друга причина саме про те, що навіть при дуже низькій ціні, а вона у нас майже найдешевша в світі, у нас все так погано з експортом. Автор стверджує, що причина у поганій якості картоплі. При цьому якість – це не зовсім тільки про смак, а те, за що покупець готов платити хорошу ціну. За рівні чисті самі картоплини одного сорту, бажано відкалібровані за розміром, без механічних пошкоджень і хвороб. Тобто ринок готов купляти хоч і дорожчий, але більш якісний продукт. Тут я ще раз перестрибну на іншу статтю, де Томас Карпентер, фермер з Ірландії, який зараз вирощує картоплю в Україні, розповідає, що на його українських полях відсоток пошкодженої картоплі сягає приблизно три-чотири відсотки. У той же час, як у інших аграріїв України, цей відсоток близько сорока, тобто різниця у десять разів. Він там наводить багато причин, чому так сталося, там багато суто фермерських нюансів, але нам, як спеціалістам з холодильної техніки, у цьому ланцюзі причинно-наслідкових зв'язків, гадаю, особливо цікава наша холодильна ланка, бо забезпечення правильних умов зберігання не в останню чергу впливає на кінцеву якість продукту. Тут мої роздуми як холодильщика були такі, що, можливо, кожному фермеру треба побудувати свій маленький холодильник, що знизило б його залежність від закупівельника у період збору врожаю, а мийки будувати як окремий комплекс, який надавав би цю послугу фермерам. Свої думки я виклав у коментарях до статті. До речі, і закликаю і вас ділитися своїми думками у коментарях під відео. От і там же у коментарях мене поправив агроаналітик Андрій Єрмак, зауваживши, що маленькі холодильники будуть завжди програвати за якістю зберігання великим холодильникам, а мийок взагалі в країні багато, але вони наразі простоюють, бо е, завідомо пошкоджену картоплю і вести на мийку ніхто не буде, а нагадаю, її майже сорок відсотків. Тож покращення треба починати саме зі сторони аграріїв. Отже, я тут взагалі до чого це все? Е, можливо, іноді треба давати замовнику підказки, спираючись на власні знання та досвід. А можливо, іноді замовник знає краще, і наші підказки у цьому випадку можуть навпаки бути контрпродуктивними. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи даєте ви якісь поради своїм замовникам або ні, та просто робите свою справу, не занурюючись, власне, у бізнес замовника. Було б цікаво дізнатись.
А на цьому в мене все. Випуск підготував і провів я, Ілля Козаченко. Дякую, що додивились. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. І до зустрічі!